Археологічні знахідки із Барвінкової гори в Гелоні, польові записи, наукові публікації та військові шеврони полтавського археолога та військового Олексія Крютченка представили у Полтаві. Все це зараз знаходиться у стінах краєзнавчого музею в рамках пам'ятної виставки «Олексій Крютченко. Остання експедиція». Відвідав її відкриття і перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Наголошує, експозиція має на меті вшанувати пам'ять воїна-захисника, який був, крім археолога, ще й справжнім патріотом нашої країни.
В краєзнавчому музеї відкрилась виставка, присвячена пам'яті видатного дослідника, археолога, науковця, дослідника Більського городища і е, згодом захисника України Олексія Крютченка. Ми вважаємо, що це не лише пам'ять, не лише оцінка наукових археологічних досліджень, але в тому числі дань пошани як захиснику, тому що він приймав участь в бойових діях, захищав Україну, захищав суверенітет України.
Олексій Крютченко зі студентських років почав цікавитися Більським городищем. Він активно брав участь в археологічних розкопках та детально вивчав заповідник, пригадує заступник голови правління Всеукраїнської громадської організації «Спілка археологів України» Юрій Пуголовок. Але з початку повномасштабного вторгнення він відклав науковий доробок до перемоги.
Олексій ще в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках брав участь в антитерористичній операції, то і під час цієї відкритої повномасштабної агресії Російської Федерації він знову взяв зброю до рук, от, і пішов захищати Україну, залишивши археологічні дослідження на після перемоги. Тому ця виставка є таким нашою шаною, нашою, нашим пошануванням нашому дорогому другу, нашому дорогому колезі.
Олексій Крютченко написав за своє життя понад п'ятдесят наукових праць з теми Більського городища, розповідає директор історико-культурного заповідника «Більськ» Ігор Корст.
Ми можемо поставити в заслугу Олексієві дослідження серед досліджень на Більському городищі. Це доведення того, що південний внутрішній вал Більського городища може і має датуватися скіфським часом. Разом із Денисом Гречком вони виявили унікальний для терен всієї Європи ґрунтовий могильник скіфського часу і масштабно його дослідили. Маємо зараз інформацію про шістдесят три поховання.
Олексій Крютченко пішов з життя одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року після тривалої боротьби з онкологічним захворюванням, розповідають його колеги. Виставка «Олексій Крютченко. Остання експедиція» буде доступною для всіх охочих до двадцять четвертого червня.